У наших предків існувало повір'я: якщо зварити кутю із першими промінцями сонця, в родині цілий рік усе буде гаразд.
Кутя – сакральна для українців страва. Вона супроводжувала нас крізь тисячоліття, була на святковому столі у найважчі часи, допомагала відчувати зв'язок поколінь і залишається з нами й зараз. Рецептів її приготування є безліч, але таїнство підготовки до процесу відбувається однаково. З вечора господині готують зерно, очищують його від полови та замочують у воді на ніч.
Кутю треба варити в день святої вечері і обов'язково варити з самого ранку.
Наталія каже, для святвечора готує таку кутю, яку колись варила її прабабуся. Макітра жінці також дісталася у спадок. Вона має уже столітню історію. Як і наші предки, господиня перетирає у ній мак.
А ми, малими, дуже хотіли облизати макогона. Казали, дай бабусю облизати. А вона нам казала, ні, дівчатка, не можна вам облизувати макогона, тому що ваш чоловік буде лисим. Добавляємо до нашої куті вже готовий перетертий мак. Маку не шкодуйте. Чим буде більше маку, тим буде кутя у нас смачніша. Сюди ж родзинки.
Після цього господиня додає родзинки і горіхи, щоб страва була багатою, та халву. Насамкінець кутю потрібно підсолити. У сім'ї Наталії мед не дуже люблять, тому господиня варить цукровий сироп.
Сироп заливайте стільки, наскільки ви любите, щоб була густою кутя.
Готову страву ставить на святковий стіл наймолодший член сім'ї. Як каже Наталія, цю традицію також перейняли від прабабусі.
Вечеря повинна бути тихою. Завжди ми дивилися на небо, коли сходить перша зірка. От коли кажуть, зійшла зірка, треба сідати до столу. Ставиться кутя. За традиціями обов'язково першим кутю їсть хазяїн дому. А тоді вже всі остальні.
За українським звичаєм кутю прийнято готувати тричі на рік – на Різдво, Василя та Водохреща. У ці дні сакральна страва має символічне значення, проте головним її завданням є вшанування предків.